Говоримо про втечу по-голлівудськи. В Києві чоловік от, ну, так не хотів вже проходити В Л К, що наважився на те, щоб втекти через вікно. Причому виліз він е, у вікно на шостому поверсі і опинився на даху сусідньої будівлі. Ну а далі була спроба спуститися по трубі. Але все-таки це не людина-павук, тому він не втримався, зірвався і приземлився на дах підвального приміщення. Ну, як ви думаєте, що з ним сталося? Звісно ж, його госпіталізували після такого, повідомляє муніципальна охорона. Відтак, на найближчий час він мети досягнув, тому що допоки він не одужує, то В Л К йому не пройти ніяк. І генеральний секретар НАТО Марк Рютте пригрозив російському диктатору Путіну нищівною реакцією в разі нападу Росії на Альянс. Про це він сказав під час прес-конференції перед засіданням Рамштайну. Зокрема, він наголосив, що Путіну не варто навіть думати про атаку на НАТО, бо він програє, адже Альянс має потужний оборонний потенціал. Нагадаємо, сьогодні в Брюсселі на двадцять шостому засіданні Рамштайну говорять про військову допомогу Україні в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, про постачання критично важливого П П О, авіації, боєприпасів та про інвестиції в український Укроборонпром.